Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Жирона замінила українця зіркою світового рівня. Шахтар офіційно відпустив лідера в А П Л. Ребров замінив у збірній України одного з ключових гравців. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Давайте в цьому місяці рухатися до тридцяти чотирьох тисяч підписників. Тому підписуйтесь. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Ігор Циганик про перспективи Артема Довбика у Ромі. Рома не дуже хоче відпускати і залишати Довбика в серії А. Це побажання Гасперіні. Він дав добру характеристику Довбику, сказав, що це форвард високої кваліфікації, але він поки не вписується в гру команди, ту, яку намагається будувати Гасперіні. На сьогоднішній день він бачить Довбика другим нападником у Ромі, сказав Ігор Циганик. Чинний чемпіон української прем'єр-ліги «Динамо» ризикує втратити одразу декількох провідних футболістів. У клубі намітився серйозний витік гравців збірної України. Йдеться про Дениса Попова, Миколу Шапаренка та Володимира Бражка, повідомляє «Тато таке». Усі четверо футболістів висловили бажання спробувати свої сили в європейських чемпіонатах і вже шукають можливості для переходу. Кияни не збираються відпускати гравців безкоштовно. «Динамо» готове погодитися на трансфери тільки за умови отримання гідних фінансових пропозицій, які задовольнять керівництво клубу. З чуток, Шапаренко може бути у сфері інтересів німецької Бундесліги, де Вердер та Аугсбург шукають підсилення в центрі поля. Попов згадувався у зв'язку з турецькими клубами, а Бражко нібито потрапив на радари бельгійського Гента. Таким чином, «Динамо» стоїть перед важким міжсезонням. Втрата одразу трьох лідерів здатна різко змінити амбіції клубу, але при цьому відкриває дорогу до оновлення складу та нових інвестицій. Фенербахче узгодив контракт із Едерсоном. Турецький клуб заявив, що оформив трансфер бразильського голкіпера, зарплата якого складатиме одинадцять мільйонів євро на рік. Рекордний трансфер. Шахтар продав свого бразильського вінгера в А П Л. Кевін підписав з лондонським Фулхемом контракти на п'ять років, про що клуб офіційно оголосив на своїх сторінках у соцмережах. Раніше повідомлялося, що сума угоди склала сорок мільйонів євро, плюс ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Це рекордне придбання в історії Фулхема. Нагадаю, Кевін приєднався до гірників на початку дві тисячі двадцять четвертого року і за півтора сезону провів п'ятдесят сім матчів, відзначившись сімнадцятьма забитими м'ячами та десятьма асистами. Іспанська Жирона офіційно домовилася про трансфер голкіпера збірної Хорватії Домініка Ливаковича. Він перейшов до каталонського клубу з турецького Фенербахче. Усі деталі вже узгоджені. А перехід зміцнить позиції каталонського клубу на старті нового сезону Ла Ліги, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Причина посилення стала очевидною після зустрічі Жирони з Вільяреалом. У цьому матчі резервний воротар Владислав Крапивцов не зумів проявити себе як надійний другий номер. Помилки українця змусили керівництво задуматися про термінову купівлю досвідченого стража воріт.
Левакович відомий за виступами за збірну Хорватії та яскравою грою на чемпіонаті світу. Він укладе контракти на кілька сезонів. У Фенербахче він залишався одним із лідерів, а раніше довгий час був капітаном «Динамо Загреб». А тепер він має стати опорою у воротах Жирони. Прихід хорватського голкіпера серйозно ускладнить перспективи українця. Крапивцов ризикує втратити ігровий час і буде змушений або доводити тренерам свою конкурентоспроможність, або шукати оренду для постійної практики. Для молодого воротаря це важливий етап кар'єри, від якого залежить його майбутнє. Жирона переживає справжню кризу: три поразки в стартових турах Ла Ліги та нуль очок. Останнє місце в таблиці. Різниця м'ячів мінус дев'ять. Команда пропустила десять голів, забили лише один. І вболівальники вже говорять про те, що це вибух у команді. У системі наполегливих провалів оборони та відсутності впевненості. Перехід Леваковича – це не просто посилення, а необхідність для порятунку сезону. Друзі, а як ви гадаєте, що робити Крапивцову? Боротися за місце в старті чи піти в оренду? Обов'язково напишіть в коментарях. Напередодні першого поєдинку збірної України у відборі на Кубок світу дві тисячі двадцять шостого року у складі синьо-жовтих відбулася вже третя заміна. Слідом за Назаром Волошиним та Богданом Михайличенком виклик до команди отримав і Георгій Бущан. Колишній голкіпер «Динамо» захищає кольори клубу «Аль-Шабаб» із Саудівської Аравії, нагадує портал «Новини Лайв». Збірна України перед стартом відбору до чемпіонату світу зазнала кадрового удару. Через травму залишив табір основний воротар із Реала Андрій Лунін. Його місце займе Георгій Бущан. Лунін із приходом Хабі Алонсо в Реал та поверненням в рамку воріт Куртуа опинився на лавці практично без ігрових хвилин, попри продовження угоди з клубом до дві тисячі тридцятого року. До того ж наш воротар ще й травмувався, що ускладнило його ситуацію. Навпаки, Бущан перебуває в хорошій формі і січня виступає в Аль-Шабабі, де зіграв уже більше десятка поєдинків. Георгій стабільно отримує ігрову практику, а тому повернувся до національної команди. Після першого поєдинку київського «Динамо» проти «Макабі» президент клубу Ігор Суркіс ухвалив рішення розлучитися з радником команди Артемом Кравцем. Екс-нападник збірної України та киян більше не працюватиме в структурі клубу. Це не перша кадрова зміна останніх тижнів. Раніше «Динамо» покинув Євген Хачеріді, який обіймав посаду скаута, повідомляє Тато Таке. Відхід Євгена Хачеріді став особистим вибором. Колишній захисник не бачить перспектив у цій роботі та вирішив повернутися до футбольної кар'єри. Проте за зміною в кар'єрі іншої легенди «Динамо» стояв президент клубу. Артем Кравець за останні роки встиг пройти три різні етапи в системі клубу. Спочатку він працював з академією, пізніше перейшов у скаутинг, а потім повернувся в ролі радника. При цьому виникло непорозуміння. Тренер Олександр Шовковський хотів запросити його в штаб для роботи з нападниками, але сам Кравець відмовився від пропозиції. Останні місяці Артем жив у Франції разом із сім'єю та рідко перебував у Києві. У підсумку Суркіс вирішив, що його роль у клубі не є ключовою, і вирішив завершити співпрацю.
Нагадаю, нещодавно Олег Саленко сказав, що за нового наставника футболісти можуть заграти по-іншому, а сам клуб отримає емоційний імпульс. Тому Суркіс скоро прийме ще одне рішення – чи залишати Шовковського, чи шукати нового тренера. Я погоджуюсь з думкою Саленка. Новий тренер справді дав би емоційний імпульс, та й команда стала грати по-іншому. Друзі, а що в цій ситуації зробили б ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. У рамках другого туру італійської серії Б український форвард Богдан Попов забив гол за Емполі у матчі з Реджаною. Гра завершилася з рахунком три один на користь команди суперника українця. Вже на дванадцятій хвилині українець Богдан Попов відкрив рахунок, але це був єдиний позитив Емполі. Далі ще до перерви було два вилучення в їх складі. Граючи в десятьох, Емполі пропустив три голи і зазнав поразки. Попов перебуває в лідерах гонки бомбардирів серії Б. У лондонському Арсеналі повідомили, що Олександр Зінченко офіційно підписав договір оренди з Ноттінгем Форест. Сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість український футболіст проведе в команді, яка бореться за виживання в А П Л. Угоду було оформлено в останній день трансферного вікна, і вона передбачає оренду з правом повернення назад влітку дві тисячі двадцять шостого року. Спортивний директор Форест Росс Вілсон підкреслив, що Зінченко – класична людина-рекорд. Він додав, що українець є найдосвідченішим гравцем. У Ноттінгемі розраховують на безцінний досвід новачка. Олександр відомий універсальністю, може грати на лівому фланзі. Також він здатний виконувати функції півзахисника. Зінченко встиг підкорити А П Л трофеями Сіті, чемпіонство, кубки і навіть доходив до фіналу Ліги чемпіонів. Сам Олександр уже звернувся до вболівальників своєї нової команди. Привіт, хлопці! Я дуже радий приєднатися до Ноттінгем Форест. Чекаю на початок сезону і не можу дочекатися зустрічі з вами. Уперед, Форест, заявив футболіст. Зінченко може дебютувати за новий клуб тринадцятого вересня якраз у виїзному матчі проти Арсеналу. Після трьох турів лісники посідають десяте місце в турнірній таблиці А П Л. Я думаю, що якщо Зінченко вийде проти Арсеналу, то він його рознесе. А як гадаєте ви? Зінченко справді красень, тому що пожертвував великою зарплатнею заради ігрового часу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!